Старець Оран сидів на старому дерев'яному стільці посеред порожнього двору, де колись збиралися люди. Він не бачив очима, але внутрішній зір відкривав йому те, чого не могли розгледіти інші. Його думки плелися у тканину майбутнього, у якому війна, що спустошила землю, нарешті доходила до свого завершення. Це не був переможний марш беззаперечного тріумфу і не був день безумовного смутку. Це був той самий момент, коли межа між минулим і майбутнім розмивається, коли люди дивляться вперед, не знаючи, що чекатиме за горизонтом. Україна стояла перед вибором, і цей вибір не був легким. Політики сперечалися, дипломати обережно добирали слова, а ті, хто пройшов війну, лише мовчки слухали. Умова миру, яка пролунала одного вечора з вуст світових лідерів, вдарила по суспільству, немов грім серед ясного неба. Хтось радів, що війна закінчується, хтось зціплював зуби, не вірячи у компроміси, а хтось шукав винних, прагнучи відповіді на питання, яке неможливо було сформулювати одним реченням. У містах палали факели демонстрацій, голоси лунали на площах, а в закритих кабінетах відбувалися розмови, яких не мало бути. Зеленський, що пройшов усі роки війни на чолі держави, дивився на світлими, але змученими очима. Його обличчя змінилося, зморшки лягли глибше, голос набув тієї глибини, яка з'являється лише після тисячі ночей без сну. Він розумів, що мир, який прийшов, стане не його перемогою, а завершенням його шляху. Він виступить перед народом, перед тими, хто йому довіряв, перед тими, хто в ньому сумнівався, перед тими, хто більше не хотів слухати жодних промов. Його слова будуть простими, без зайвих прикрас. Він визнає, що зробив усе, що міг, і що його місія закінчена. Він подасть у відставку, і це стане ще одним землетрусом у суспільстві, що тільки навчилося жити після війни. Але час не чекатиме, слідом прийдуть нові вибори, і боротьба за майбутнє України розгорнеться вже не на полях боїв, а у стінах парламенту, в серцях людей, що будуть вирішувати, куди рухатися далі. Одні скажуть, що країні потрібен новий початок, інші, що вона вже надто змучена для ще однієї боротьби. Мир не означатиме спокою. Це буде лише початок іншого етапу, складного, болючого, але такого, що відкриватиме нові двері.
Відбудова розпочнеться швидко, проте не всі зможуть повернутися у свої домівки, бо не всі домівки збережуться. Хтось захоче повернути старий порядок, хтось будуватиме новий, а хтось просто шукатиме сенс у тому, що залишилося після руйнувань. Політичний хаос, що завжди супроводжує великі зміни, буде невідворотним. Але серед цього хаосу народиться новий лідер. Не той, кого всі очікували, не той, хто був частиною війни, а той, хто вкаже на шлях, якого ніхто не бачив. Його ім'я ще ніхто не знає, але він прийде. Старець Оран бачив цей день, коли під час політичних баталій прозвучать слова, що змінять усе. Україна більше не повинна воювати сама з собою. І тоді суспільство почне змінюватися, втомлене від розбіжностей і розділення. Десять років по тому міста вже не носитимуть на собі слідів боїв. Вулиці, що були порожні, знову наповняться людьми, що більше не будуть ховатися при звуках сирен. Економіка, яка пережила катастрофу, почне рости, бо країна навчиться використовувати свої ресурси так, як не робила раніше. Ворог, що колись вважав себе нездоланним, залишиться в минулому, зруйнований не лише на полі бою, а й у свідомості людей, які більше ніколи не дозволять йому повернутися. Але найголовніше, що бачив старець Оран, це народ, що не просто вистояв, а навчився стояти разом. Війна завершиться, але боротьба за майбутнє ніколи не припиниться, бо Україна – це не просто держава на карті, це дух, який неможливо знищити. Старець Оран бачив далеко вперед, за межі одного покоління. Його видіння простягалися в часі, мов ріки, що впадають одна в одну, зливаючись у велику долю народу. Він знав, що війна, яка завершиться за умов, встановлених не лише кров'ю, а й мудрістю, стане початком нової боротьби, боротьби за самоусвідомлення. Україна після війни буде не лише сильною, але й зміненою настільки, що навіть ті, хто зараз живе у ній, не впізнають її за двадцять років. Політичні бурі не вщухнуть. Мирна угода, яка стане основою припинення війни, буде сприйнята неоднозначно. Одні називатимуть її мудрим кроком, інші – зрадою. Українське суспільство, загартоване війною, більше не захоче сліпо вірити словам політиків. Народ, який звик до постійної мобілізації, почне вимагати змін на кожному рівні. Колишні командири спробують увійти в політику, принісши із собою фронтову дисципліну, але вони зустрінуть опір старої системи.
Почнеться етап внутрішніх конфліктів, але не таких, що розривають країну, а тих, що формують її нову структуру. Світ не буде таким, як до війни. Україна отримає статус, про який колись лише мріяли, але водночас цей статус накладе нові зобов'язання. Міжнародна спільнота допоможе відбудові, але виставить умови, які викличуть суперечки серед політичних еліт. Західна інтеграція стане незворотною, проте разом із нею прийде й новий порядок, який вимагатиме від українців переосмислення власної державності. Зеленський, який подав у відставку після завершення війни, стане символом однієї епохи, але не останнім символом боротьби. Його спадщина розділить суспільство, бо кожен бачитиме в ньому щось своє. Хтось того, хто вів країну у найтемніші часи. Хтось того, хто не витримав тиску змін. Його ім'я залишиться в підручниках історії, але майбутнє будуватимуть інші. Новий лідер, якого Оран бачив у своїх видіннях, не буде ні воїном, ні дипломатом. Він з'явиться серед простих людей, його ім'я знатимуть не одразу, але він нестиме ідею, яка змінить націю. Це буде час, коли суспільство нарешті позбудеться страху перед минулим і почне формувати майбутнє на власних умовах. Україна більше не буде державою, що озирається назад. Вона стане тією, що рухається вперед, не чекаючи на вказівки від інших. Роки по тому діти, народжені після війни, не знатимуть страху сирен. Їхні батьки розповідатимуть їм про той час, коли все висіло на волосині. Але водночас вони будуть першими, хто житиме у країні, де не потрібно буде обирати між життям і боротьбою. Вони зростатимуть із розумінням, що Україна вистояла, бо її народ не скорився. Старець Оран зітхнув, відчуваючи, як його бачення поступово розчиняється у сутінках. Він знав, що його слова передадуть іншим, що історія, яку він побачив, стане не просто пророцтвом, а дороговказом. Бо майбутнє не висічене в камені. Майбутнє – це вибір, і цей вибір завжди залишатиметься за людьми.